Від щоденних авіадарів потерпає і Торецьк. Зараз цей населений пункт, дедалі менше нагадує місто, де колись вирувало шахтарське життя. І одні з тих, хто нині тримає тут оборону, це бійці 21-го окремого батальйону спецпризначення президентської бригади. На позиціях цих хлопців ми побували напередодні. Тож більше про їхню роботу та загалом ситуацію на цій ділянці фронту розповімо просто зараз у нашому сюжеті. В основному ми Полюємо, так скажемо, на піхоту, яка перебігає з будинку до будинку, але видно, що будинки розтрощені, вже б'ємо по руїнах. Бійці 21-го окремого батальйону спецпризначення президентської бригади одні з тих, хто нині тримає оборону Турецька. Постріл! Гуші закривай. Ситуація у місті вкрай важка. Пересуватися назовні смертельно небезпечно. Росіяни тут без перестанку б'ють з усього, чого тільки можна. Б'ють градами по секторам. Гради, міномет, стволка. Каби, каби прилітають. Цей розрахунок працює на іранському мінометі hm 16 Ймовірно, це міномети, що були перехоплені у Хуситів на близькому сході та передані Україні Сполученими Штатами ще на початку повномасштабного вторгнення. Ми називаємо його Іранець 120 120-й міномет. Працює 120-ми мінами, як радянськими зразками, так і зразка американськими. Наш міномет зроблений у 2018 році, тобто він досить новий. Але вже зробив декілька тисяч пострілів. Такий настріл, звісно, впливає на точність. Утім, постійний догляд та вправність бійців все одно дозволяє вражати цілі. Коли вона просуваються просто в наглу пруть декілька груп підряд, тому ми, ну, ми очікуємо на команду, що ми будемо працювати, ми з задоволенням. Займаємося їх утилізацією. Та на влучність спливає ще й якість мін. Не так давно на фронт надійшла партія виготовлених в Україні 120 міліметрових мін. Бракованих. Зокрема, є проблема з підривником, який відповідає за вибух снаряду при влучанні. Також не завжди спрацьовує вишибний заряд, а відповідно, міна не вилітає зі ствола. Остріл. У нас аборт. Про проблему вже знають у владних кабінетах. За справу навіть взялись слідчі ДБР. Такі випадки вкрай небезпечні з огляду на активність ворога вздовж усієї лінії фронту. Тож бійці закликають виробників швидше реагувати на проблему та більше комунікувати з самими військовослужбовцями, аби не допускати повторення таких ситуацій у майбутньому. Питайте, питайте у людей, які можуть вам в цьому допоможуть розібратись. Якщо у вас все вийде, ви ж розумієте, це тільки на плюс піде всім нам. На щастя, цього разу не спрацювала лише одна міна, і вразити ворожу ціль таки вдалося. Всі <плес> привисли до майорів. Молодці. Ти прийшов, сказав, що всім дали майора. Ну, це, це по <плес> позитивний такий настрій у нас, коли кажуть, що спрацювали реально класно. Ми з трьох мін потрапили в ціль. Та, звісно, крім мін, є й інші проблеми. Автомобіль у першу чергу, тому що ротації, підвоз бика, провізії це все ж на колеса виходить. Ремонти, дороги тут, звісно, дуже погані. Резину пробиваємо дуже часто. Тож, за реквізитами на екрані, кожен небайдужий українець може долучитися до збору бійців 21-го окремого батальйону спецпризначення президентської бригади зсу з Донецької області. Костянтин Мальников, Дмитро Матвієнко, Юрій Ставчук. Фактиві єдині новини.